Так, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати відео про нашого папужку, як він у нас прижився. Вже пройшов місяць, як він у нас вдома. Бачите, як він, який він такий стурбований, він скаче, плигає, коли він в клітці бачить мене, він хоче вийти. Він дуже любить літати, він любить з нами бути, а в клітці не любить. Так, що я вам розкажу? В нас, як ви пам'ятаєте, от знизу ми ще залишили, але він уже майже перестав там їсти, вже перейшов на ось ці годівнички, які підвішені. Але це сталося не одразу. Він почав їсти з них тільки, мабуть, три, три тижні. Оце тільки тиждень він їсть з них. А, якось він не то, що не бачив, він знав. О, бачите, їсть. Він не то, що не знав, що вони тут є. Він знав, що вони є, але йому було щось незручно, я не знаю. Він їв тільки знизу клітки, так, і воду пив тільки там, внизу. І що я купила ось такі класні, бачите, вона наче годівничка називається, так, зелененька, ось вона. І сюди я набрала водички, і він так класно п'є з, з цієї кружечки водичку, йому дуже подобається. І так ми прийшли, він перестав пити внизу на полу, там, де стояла в, на дні клітки, стояла мисочка, і перейшов наверх. Тому що з, в нас була тут підвісна така поїлочка, він не хоче, і місяць пройшов, він не хоче пити з них зовсім. Так. І як ми, дивіться, значить, як у нас облаштована клітка, в нас є гілочки, гілочки хвойні, так, шишечка, він іноді їй грається, так, ось тут і за кліточкою при, прикріпила я ось такі гілочки, бачите, в нас і тут, у нас я прикріпила майже по, всі, по всій клітці, і в клітці йому дуже подобається, це він все обгриз, свіженькі беру, такі бутончики зелененькі, це в нас ліщина. І він все так обгризає, йому дуже подобається. І сидить ось на таких кружечках. Так, і в клітці, бачите, два таких кола, ось одне і друге. І він там любить сидіти, особливо це ввечері. Ось улюблена така паличка верхня. Папужки всі сплять зверху. Вони сплять на самих верхніх гілочках. Він ось тут вибрав оце місце. Перший раз він в кліточці спав ось на цій гілочці, а тепер завжди ось тут. Він вибрав собі місце.
І тут спить. А потім зраночку він перелазить в ті колечка. Я чого повісила ось це друге, тому що в нас було одне, ось це дальнє. І він почав там спати. Ну, думаю, якось йому там не дуже зручно. І повісила ось, ось це, і він то там, то там, да, знаходиться. Так, зверху клітки ми збудували ось такі, багато тут всього є. Йому дуже подобається тут грати. Він тут лазить, оце пощіпує ось цю хвою. О, бачите, і такі більш великі гілочки, да, голочки, і тут більш така молоденька. І він любить погризти. Ось тут, бачите, все згриз вже. Зробила ось таку косу, прикріпила, йому так подобається тут гуляти. І зараз покажу. Так, вчора прибирали, ну, щоб ви розуміли, що таке папуга. Так, ось, бачите, ну, це він їсть, зрозуміло, все це сиплеться. Ми думали зробити захист, але нам незручно стало, і з фатіну ми його зняли. Так, ну і ось, бачите, це кожен день треба прибирати. Кліточку прибирали вчора. Бачите, ну, зрозуміло, що він їсть, і там, де він їсть, одна годівничка, друга, і там багато мусору. Так. А зелену травку даємо йому, купляємо, або я купляю там по чотирнадцять гривень, да, вона вже зелененька, тому що я і пророщую сама, покажу, що з того вийшло вам. Так. Замочую. Я робила і пророщувала, я показувала там підстеляти там марлічку, бінтик мокрий. Ну, мені не сподобалось, воно там пліснявою покривається, не сподобалось мені цей варіант. А є варіант, в, береться опілка з фруктових дерев і там посадити зерна, вони змочуються, і мені цей варіант більш сподобався, класно, воно нормально пророщується, але зерно повинно, щоб було гарне. А, ви знаєте, купили овес в людини, яка тут продає людям, якби для лікування, але він пустий і проросло навіть, ну, не п'ятдесят процентів, а навіть двадцять процентів тільки проросло, а все інше зерно, воно пусте. Так що, якщо ви купляєте пташечці свої зернятко, ви беріть, намочуйте його і пророщуйте. І побачите, якщо зернятко все пророщується, значить воно нормальне, воно живе, воно класне, можна давати вашій пташці.
Так, ось такий класний. Ми беремо, купляємо там природа, да, корм, і деякі там ще корма, я покажу, що ми даємо. І мені ще заводчик нашої, нашого Тошки сказав, що є гарне зерно, ми купили, все воно дійсно гарне. Я вам, якщо комусь треба, на нашому пташиному ринку на Куренівці в Києві є такий чоловік, я покажу, я вставлю в це відео, як виглядає він з тою машиною. Ну, кому треба, той зрозуміє, знайде, де воно. Воно продається, це зерно, там, де останні ряди ем, рибок, там, де продають, там, де от курей бувають, там, е, коли вивозять там е, кроликів, ось там останні ряди, і там стоїть така велика машина зліва, і там продається це зерно. Ну, я вам все покажу, все буде зрозуміло. І там ціни я сфотографувала, і, може, і відео є, я вже не пам'ятаю, так? Зерно дійсно класне. Там є все. Є все, що ти тільки хочеш, яке хочеш зерно, і не тільки для папуг, і для людей, ну, все є. Так що я вам покажу. І недорого, це чи півлітрова баночка, я так не дуже, шістсот грам. А, я, да, зважувала точно шістсот грам, двадцять п'ять гривень. Ну, це майже класно. Я вам покажу все. Отак, отак він нервує. Коли він, ну, він бачить мене, а зараз я його не можу випустити, тому що донька прийде тільки через час, і тоді ми його випускаємо, він такий щасливий. І що я вам скажу? Він літає, тепер він дуже ручний, він тільки місяць з нами, але він любить тільки бути на, з тобою, на плечі, на руці, там, на тобі лазити, він лазить е, по всьому тілу, там чіпляється, вісить догори ногами, ось так на тобі, отак, так он він і вісить. <coughs> Так, і в клітку не можна його загнати. Оце, звісно, була проблема в нас. Спочатку ми його заманювали чумізою, потім це вже не працювало. Так, і подивилися ми таку пораду. В нас, в мене стенд, там я теж оставляла їду йому, була капашилка. Вона і зараз у нас є ця капашилка, але ми більш туди не додаємо зернятка, тому що він наїдається і він ніколи вже не піде в ту клітку. Що ми зробили? Ми перестали давати йому їжу, тільки вона є в клітці. Все. Він розуміє, що їжа є тільки в клітці. Все. І тому він, йому доводилося, ну, хоча б один раз на день все ж таки вертатися в клітку.
І ми, коли от дочка приходить зі школи, вона його випускає, і вечором він вже зголоднів, він вже такий голодний. Знаєте, ну, пташечки, вони ж їдять там кожні дві хва-, дві години, а цей буде терпіти, він не буде їсти, але в клітку не буде заходити. Даже до того доходило, що він зайде, вийде, зайде, вийде, зайде, вийде, і коли він бачить, що, ну, кліточка не закривається, тоді він спокійно починає їсти. Ну, от якось так. І потім, коли він же звик, що не завжди за ним за-, закрив-, зачиняється, е, к-, клітка, і він вже перестав боятися заходити їсти. Ну, от так ми потрошки... Зловити його вже неможливо, він вже дуже розумний. Да. Да-да-да, Тоша. Він дуже розумний, він зовсім не хоче в клітку. М, так що, ну, тільки чумізою можна, а і як, яким чином? Коли ти на руку його, він сідає в тебе на руку, ти їсть він з руки, і коли ти отак його заносиш, і він сидить обличчям до тебе, а хвостом в клітку. Отак, коли він не бачить, що ти його заносиш в клітку, отак ти можеш його занести разом з чумізою, і ніколи не можна забирати те, що ви дали. Якщо ви його чумізою заманили, то чумізу вже залиште, ну хоча б там на п'ять, на п'ять хвилин, тому що їм не можна багато чумізи їсти. Залиште, і хай він їсть її, щоб, ну, якось, бо знаєте, ви так його <laughs> підманули і не дали йому ті ласощі, що обіцяли. Ну, ось якось так. Може, комусь корисна буде ця інформація, а, тому що нам була корисна. Ми дивилися там деякі відео і ось таку інформацію знайшли, що щоб привчити до клітки, треба не давати просто їсти. Хай сам заходить. Ну, тому що це не варіант, коли ти його ловиш, він буде злитися на тебе і може взагалі не йти до рук. Ось така буде біда. Бачите, ну так хвилюється і так злиться, ну так хоче вийти. Ну, покажу вам, зараз донька прийде, я вам покажу, як він виходить. Він такий щасливий, <laughs> коли йому дають це зробити. Да, Тошик, мій хороший? Ну, він гарна пташка, ми його дуже любимо. І те, що він отут мусорить, ну, то таке. Сміття це можна прибрати, нічого такого страшного немає. Але це клас. Це такий друг для доньки. Вона дуже його полюбила. Йому дуже дзвіночок подобається. І ось цю, це наче пемза, ну таке, він дуже любить гризти його, це дуже корисно, тому що він сточує свій клювик. Бо він тоді дуже великий, такий виростає, і це не дуже гарно. У нас він пофарбувався трошки, тому що мала любить малювати там картини, да? І бачите, в нього пузіко <laughs> в блакитній фарбі. Ну, бо він завжди з нею. І ось так він пофарбувався трошки. Да.
Ось так починається ранок. Він прокидається потрошку, сидить так. Він тут спить на цій гілочці, на верхній. І потім, зараз у нас скільки, вісім годин ранку, він собі сидить, там пір'ячка чистить, а потім буде спускатися і снідати. Так, бачите, скільки в нього всього цікавого в кліточці. Ось, побачив мене, вже все, хоче до мене. Да, мій Тошик гарний. Такий хороший хлопчик. Так, водичку цю дуже гарно він п'є з цієї поїлочки. А йому подобається. Ну, бачите, ось так я поставила такі колечки. Він їх гризе, йому подобається. Ну, це обов'язково треба робити, щоб в кліточці папужці було чим зайнятися, щоб він не нудьгував. Так, ми знайшли спосіб, в який ми можемо давати нашому Тоші яблучка, наприклад, або моркву, бурячок. Я спробувала ось так взяти кусочок і покласти, бачите, на дно кліточки. І тільки в такому вигляді він починає їсти фрукти, овочі, які йому кладеш на низ кліточки. Все, що підвішується, він це нічого не їсть. Всі фрукти, овочі, які ми підвішували на а, такі, або на прищіпочку, або на спеціальну таку прищіпочку, от як камінчик сепія причеплений ось на ось таку. Нічого, він навіть не торкався до фруктів. Грушу він їсть так, от це з чого ми почали, грушу він почав їсти сам, з руки, правда? Грушу він дуже любить. Яблука він, ну, зовсім не хотів куштувати. І я думаю, ну, а чого би ні, покладу йому на низ кліточки, якщо він починав їсти, він не їв жодної годувальниці, він їв тільки з низу кліточки. Думаю, ну, а може буде. І він почав їсти. Так що, якщо комусь потрібна така інформація, я думаю, у кого пташечки не хочуть, відмовляються від фруктів, а їм вони потрібні дуже, треба, щоб було різноманітне меню, тому що раціон пташечки, зернові культури, так, оцей корм, який ми купляємо, він повинен бути двадцять відсотків, а все інше це має бути фрукти, овочі, зелень. Розумієте, тому це дуже, дуже потрібно, щоб ваша пташечка їла овочі та фрукти, різноманітний корм, тому що буде страждати, в неї буде випадати пір'ячко, навіть тоді, коли він і не, не в період ліньки. До речі, в нас якраз от двадцять третього листопада, сьогодні в нас двадцять перше, буде у нашому Тоші три місяці рівно, а в три місяці у хвилястих починається перша линька. Під час линьки хвилясті стають знервовані трошки, і за характером ви будете помічати, що вони не такі, як завжди, не такі лагідні, а десь там будуть якісь нюанси, так, ну нічого, то переживемо. Тому що пташечка буде в такому, знаєте, стресі перебувати, вона буде змінювати свої пірічко, на, буде проходити процес в організмі. Ну, це такий, знаєте, підлітковий період, можна так сказати. Так, і хочу вам ще сказати, що вашу пташечку ви коли намагаєтеся погладити, почухати, треба обминати такі місця, як животик і хвостик. Тому що, якщо ви будете поглажувати по животику або хвостику, ваш папужка буде вас сприймати як статевого партнера. Це не дуже буде гарно. Тому місця, які можна трогати, так, можна чухати свою пташечку, це зліва, справа, це голова під клювом і на голові зверху над клювиком, коли особливо в нього буде линька, і пташечка не може сама себе почистити, так, то треба почухати, їй там буде дуже чухатися, коли пір'ячко буде змінюватися стареньке на новеньке. Ось так. Так, і ще хочу додати, ви всі бачили, як я робила ось цей стенд. Якщо не бачили, то подивіться в моїх попередніх відео. Я робила стенд, за допомогою стягувала всі палички отакі, отакими стяжками, так, і я казала, що їх можна обрізати. Ну, наприклад, ось тут я обрізала, але не раджу цього робити вам, тому що палички, вони з часом стають меншими, вони зсихаються, і буде дуже класно, коли вони є, і ви кожного разу, коли трошечки тут послаблюються,
затяжка, ви самі отак підтягуєте. І це буде дуже доречно, коли цей хвостик залишається. Ви зможете підтягнути все те, що трошечки розсохлося і роз'їхалося. На цьому все. Я бажаю вам всього самого найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!